А я вас запрошую до магазину Sinsay. Одяг вже є на каналі. Можете подивитися новинки, які привезли на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. А ми йдемо подивимось з вами декор, тому що я минулого разу побачив, що дуже цікавий привезли знову декор. А, дякую вам за коментарі, дякую дуже вам за вподобайки, величезне вам спасибі. Вмикайте дзвіночок і підписуйтесь, хто не підписався, щоб не пропустити жодного відео з того чи іншого магазину. І починаємо із декору, із зайчиків. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось така дівчинка. Є ще хлопчики. Пані зайчиха-крольчиха по ціні чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось таким капелюшком. Так, це також новинка, це, мабуть, для цукерок. Зараз скажу ціну, лиш би не гепнути. триста тридцять дев'ять гривень коштує а, ось така, а, таке яйце з вухами. <laughs> триста тридцять дев'ять а, кошечок білого кольору, ще й з вушками. сімдесят дев'ять гривень, ось такий декор. Тут у нас сидять зайці, крильчата. Це дівчинка, це дівчинка у нас. До речі, вуха можуть нас згинати в будь-яку сторону. Там а, ці, не пружинка, а це як його називають? Такий дротик. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Якось так поставили цікаво, тут свічка ще стоїть, тридцять дев'ять гривень. Це, знаєте, так символічно привітати когось вже із а, святом Пасхи, святом Великодня. Ось такий кошик. Ой, тут ще й хвіст з вушками. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень ось такого кошика. Це свічник, підставка для свічки. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Я сьогодні бачив скатертину і я її хочу. Я вам обов'язково її покажу. Я дуже хочу цю скатертину на стіл весняна. сімдесят дев'ять гривень, і зверніть увагу, це свічка. Це свічка. А оця яка прикольна, кумедна. А, я пам'ятаю, моїй бабусі з Австрії висилали а, різні свічки і на Великдень, і на Різдво. В неї дуже велика колекція була оцих таких гарних, красивих свічок. Вона їх підпалювала тільки на великі свята. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Ось такий свічничок по сто сорок дев'ять гривень. Так, такий сорок дев'ять гривень зі знижкою зараз можна купити. І хатинка-свічник сто сорок дев'ять. А це також новинки, тільки не ці, ці вже були двісті тридцять дев'ять, а ось ці. Це новинка. двісті дев'ятнадцять гривень, дивіться, в такому винному кольорі. І є ще ось така темно-синя.
Пахне. Я знайшов ще одну. Найбільше мені оця сподобалась жовта, двісті дев'ятнадцять гривень. Баночка із... А чому вона така важка? Я думав, це баночка, а це свічник. Всередині арома свічка, тому вона така важка. У вигляді кролика сто шістдесят дев'ять гривень. А оцих кумедних я купував минулого року. У мене вони до сих пір є, сто шістдесят дев'ять. Сьогодні цього року також вони мене потішать. Здається, я і великого, і малого купував. сто дев'ятнадцять гривень ось цей меншенький. Це новинка. сто шістдесят дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень коштують ось такі кролики. До речі, на великодній стіл буде дуже мило. А є ще ці п'ятки. Я знайшов ще ось таких ці п'яток, вони по сто шістдесят дев'ять гривень. І, звичайно, золоті яєчка. Ціна таких писанок сто шістдесят дев'ять. Писанки-крашенки. Це також баночка. Це оця, що я вам показував. Цікаві кошики. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, малечі. Це також свічник на дві свічки. Я ще пам'ятаю, минулого року вони були. Зараз по сімдесят дев'ять гривень, були по двісті. Дерев'яна прикраса сто шістдесят дев'ять гривень, точніше дощечка. Це дощечка для нарізання. І тут знову квіти. Ці я показував, і ці також я показував. До речі, знаєте, що розібрали? Розібрали оці, як їх, гортензії, чи як вони називаються. двісті дев'ятнадцять заміокулькас, чи як він називається, я забув. Гортен... Ні, не гортензія, це ж не гортензія. Це лілія, чи як конвалія. Забув. Крутий такий кактус, дійсно крутий, сто шістдесят дев'ять гривень. Виглядає дуже реалістично. сто шістдесят дев'ять гривень, ось така гілочка гарна. Ціна такої квіточки п'ятдесят дев'ять гривень. І вже дивіться, я поставив ось цю вазу, дуже гарно та мило. Так, а давайте подивимося, скільки коштує одна така ваза. дев'яносто дев'ять гривень. Тут є багато з різними кольорами, є блакитна по сто дев'ятнадцять.
Такі я показував минулого разу, вони були трішки більші, ось ці кошики. Зараз привезли трішки менші, зараз скажу вам ціну. двісті дев'ятнадцять гривень ось такий кошик з двома ручками. Ну і ось ці великі, що я показував минулого разу, вони також в двох кольорах з ручками триста вісімдесят дев'ять. Це також новинка, ось такий комбінований кошик плетений з ручками триста вісімдесят дев'ять гривень. двісті тридцять дев'ять гривень за такий набір, а три кошики, великий, маленький та середній. Ось такий зелений з липузина і є ще ось такий кавовий. Я тут знайшов таці якісь нові, дерев'яні, їх не було. Так, ціна таці двісті шістдесят дев'ять гривень. До речі, можна використовувати вдома на столі як для декорування. Сюди поставити вазу, якусь композицію до великодніх свят. О, а це щось дуже цікаве. Також, можна сказати, новинка. Арома свічки, багато різних ароматів. Ціна такої свічки сто сорок дев'ять гривень. Дуже красиве скло, надзвичайно красиві ці капельки. Я думаю, що вона буде гарно дивитись. Ще одна свічка. Це вже така, знаєте, серйозна. двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут я знайшов цікаву коробочку, мабуть, для біжутерії вашої. З квітковим принтом. І вона ще навіть всередині денце дзеркальне. двісті тридцять дев'ять гривень. Теж таки, можна сказати, так, привітати сусідку, куму, коліжанку, сестру, маму. Свічка задекорована, арома свічка, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Це написано кошик для зберігання, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Чи там, мені здається, ще один є, тому що щось там балямкається всередині. Я гадаю, що там ще всередині є. Це, мабуть, набір із двох штук у вигляді сердечка. До речі, можна використати як запакувати подарунок. Так, ще одна ваніла свічка, це також новинка, двісті дев'ятнадцять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень ціна таких ельфів. сто сорок дев'ять гривень свічка, свічник, аромалампа. І ще новенькі свічки по сто дев'ятнадцять гривень.
Як це називається правильно, велюрова коробочка, якщо не помиляюсь. Тут також, от я бачу, що тут дві штуки, написано набір, дві штуки. двісті тридцять дев'ять гривень. Велюрова. Давайте відкриємо, подивимося, як всередині. Та, і всередині ще одна коробочка з сердечком, тільки менше. двісті дев'ятнадцять, мабуть, я її заберу. Мабуть, я її заберу. Я зараз вам покажу, яку я хочу взяти скатертину на стіл, і оцю свічку обов'язково я візьму. Тут є дуже багато цікавих скатертин, у мене кольорова є. Я хочу зараз вам покажу, яку. Ось я відклав, тому що бачу, от тільки три штуки залишилося у них. А оці великі все, всі є. Дуже багато цих великих. Я беру розмір метр сорок на метр вісімдесят, триста тридцять дев'ять гривень зараз. Дивіться, яка, не знаю, чи вам подобається, але мені вона дуже-дуже зайшла. Не хочу щось такого кольорового, хочу однотонне. А оці, що йдуть розміром метр сорок на два двадцять, є дуже великій кількості по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Навіть є ранер сто шістдесят дев'ять гривень. І є ще ось така. Ну, тут губиться малюнок. Я гадаю, що ця буде краще. Хоча і ця дешевша, двісті шістдесят дев'ять, але погодьтесь, мені здається, ця гарніша. Є ще навпаки білий з зеленим.
От може і оці рамки, що мені.
Берем, берем. Привезли нові ось такі, дивіться, які гарні серветки на святковий стіл. Тут такі ромашки, а, в жовтому кольорі є. І є ще в такому зеленому теж. Опа, та що ж в мене сьогодні все падає? Ось дивіться, яка краса, вишивка така красива. Це за дві штуки, за дві такі серветочки сто сорок дев'ять гривень набір. Ще знайшов новинки, також під тарілки підставка. Набір також з двох штук, ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір також з двох штук, сто сорок дев'ять гривень, підставки під гаряче, вже з писанками. Також підставка під гаряче, дивіться, у вигляді кролика сто сорок дев'ять гривень за штучку. Є ще ось такі також підставки під гаряче, набір з двох штук, двісті дев'ятнадцять гривень. Є ранери зелені та жовті, метр п'ятдесят на тридцять.
Доріжка ранер на стіл триста вісімдесят дев'ять гривень з квітковим принтом. Так, а це у нас, це я не бачу, це також а, скатертина сто шістдесят дев'ять гривень, розмір сорок п'ять на метр тридцять. Така невеличка, на звичайний кухонний стіл, великодня скатертинка. Зверніть увагу, непогана, цікава. Просто мені хочеться щось такого однотонного. Не знаю, чи я буду стелити кольорову, можливо, трошки згодом. А на, на весну кольорову постелю, а вже до дня, до Великодня оцю свою зелену. Ще знайшов ось таку п'ятдесят на метр п'ятдесят, це також така доріжка святкова на стіл, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така однотонна з зайчатами, крольчатами, також це ранер, метр п'ятдесят на тридцять п'ять. І ось таку ще хочу показати. Такі, як я вам показував, підставки під гарячі, є також такий ранер сто шістдесят дев'ять гривень. Нові салатники по сто дев'ятнадцять гривень. Не можу один витягнути. Показую вам ось так усі разом. Це новинка. Ну, хто, кому цікаво, є огляди з посуду також на каналі. Ось така цікава тарілка. Це пластикова, але здалека вона здається як скляна. Набір з двох штук двісті дев'ятнадцять гривень. Чудові чашки <laughs> з курочкою сто сорок дев'ять гривень. Не міг вам не показати ось такий міні-комод для маленьких принцесок триста вісімдесят дев'ять гривень із люстерком. Досить цікавий, дуже цікавий така, цікавий набір. Так, а це що таке? Ой, це також новинка. Набір із шести штук. А що ж це таке? Так, для... Не знаю, що це таке, для чого. А, для морозива. <laughs> Це робити морозиво. Ось такі форми. сто сорок дев'ять гривень. Це також новинка. Металева підставка і а, ось такі менажнички чи соусниці, креманки. триста тридцять дев'ять гривень за три штуки. Ось такі можна придбати зараз також три штуки за двісті шістдесят дев'ять гривень. Скло і дерев'яна підставка.
Бачу, також нові коробки для чая привезли, металеві, двісті шістдесят дев'ять гривень, є в чорному та в білому кольорі. А, це дивіться, це складати конвертики чая сюди можна. Мені подобається така коробка, чесно кажу. Це взагалі круто, дивіться, це можна використовувати для цукру, сто шістдесят дев'ять гривень. Все організовано. Дуже сподобався мені цей набір за сто шістдесят дев'ять гривень. Можна ставити один на одний. Тут у вас цукор, кава, сіль, чай. Надзвичайно цікавий набір, я в захваті. Особливо оці два кольори мені дуже сподобалися. Є точнісінько такі самі схожі, тільки більші за розміром двісті дев'ятнадцять гривень. Цікаві баночки. сто шістдесят дев'ять гривень. Тут скло так переливається дуже гарно. Це для олії сто сорок дев'ять. Здається, я всі показав новинки у магазині Sinsay. Буду навідуватися і тримати вас в курсі. Це також новинка сто вісімдесят дев'ять гривень, підставка для приборів у шухляду на кухню. Для дрібничок ось такий органайзер на чотири відділення двісті дев'ятнадцять гривень. Все тоді. Я йду на касу. Я все, що хотів, я взяв, покажу свої покупки обов'язково. Всього вам найкращого і вже до зустрічі в наступному відео.